Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, п'ятнадцята нуль чотири, вівторок. Я вітаю всіх моїх глядачів, всіх моїх підписників, а також людей, які заскочили. Доброго вам дня чи вечора, коли ви будете дивитися це відео. Будь ласка, підпишіться. Я буду вам дуже за то вдячна. І зараз я буду робити розклад для міста Запоріжжя, загальна ситуація, але тут будемо ми проглядати різні сфери нашого життя. Цей розклад буде на три доби, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте червня. Дуже важливі дати, також ми знаємо, що готується теракт на ЗАЕС, то тут теж буде та ситуація проглядатися, хоча я планую сьогодні зробити більш ретельний розклад і подивитися, яка буде реальна ситуація у нас в Запоріжжі, чи дуже на то на... Ну, ми подивимося ту ситуацію, не буду зараз наперед забігати. Зараз дивимося загальний розклад на, на таро гномів і подивимося, які у нас будуть енергії. Тут загальний розклад, люди, влада, фінанси, соціалка, політика та військова частина, безпека для міста Запоріжжя, буде доповнительний пункт, безпека для міста Запоріжжя з сторони радіаційного фону. І так, поїхали. Так, ну дивіться, у нас виходить четвірка монет, а в гномах це практично крадіжки, практично крадіжки, тобто це ось і двійка. Ну, тут іде Злоба та ворог жорстокий. Це йде на двадцять дев'яте число. Ось двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте. Ну, я так практично клала, але це може припасти на будь-який день. Ну, я вам можу сказати так, дивіться, у нас дві четвірки. До речі, впала б остання традиція, чаші, ну, більш-менш так, слава Богу. Але, о, бачите, от ця карта нам показує, що буде злоба і ворог буде, ворог буде, буде робити пакості, буде робити нам пакості. Це припадає на двадцять дев'яте число. До речі, я робила і раніше розклад на ЗАЕС, і якось дуже фонило іменно двадцять дев'яте червня, люди. Але ми це будемо розглядати. Це так, це загальна, це, це енергії впали. Крадіжки, ось загроза від ворога і традиційна четвірка, стабільна по чашам, але ми з вами знаємо, традиційна в таро це іменно не дуже вона хороша, але тут вона, бачите, така більш-менш нормальна, традиційна. Ну, четвірка вона взагалі така, але в таро гномів, бачите, тут крадіжки на четвірку монет, хоча це о, ну, повинна бути стабільна ситуація. Ну, тут ідуть крадіжки. Тобто, фактично, завтра, ну, от ми будемо зараз дивитися, як себе будуть поводити люди, енергії, да, для людей, як будуть себе відчувати люди в Запоріжжі. Ну, ось бачите, люди як люди, нормальні, живі, будуть відпочивати, будуть нормально себе, будуть гуляти воно. І, бачите, все ж таки будуть охороняти гроші, не будуть так сильно витрачати, бо їх, ну, вже якось так не дуже хватає, бачите. Це так себе поводитимуть люди і будуть контролювати гроші. А тепер влада як себе буде поводити в Запоріжжі. Влада, підготовка до свята, будуть працювати ці, ці, ці дні вони ретельно. І таки буде, ось бачите, сила від влади, вони утримають цю ситуацію. Оця карта, до речі, показує іменно, да, вже так, тридцяте число, тобто тут буде у нас гарна, гарна ситуація, тобто ми стримаємо цю ситуацію. Це було по владі, вони будуть працювати. Добре, дуже хорошо. Ми дивимося, вроді загальний розклад, але бачите, воно тут трошки перекликатиметься, все ж таки буде впливатиме, да? Непогано, непогано для влади, вони працюють, бажання є, готуються до свята, але бачите, тут вони ось по початку крадуть. Все ж таки будуть на святі на тому красти. Ну і давайте подивимося, яка, що у нас, як фінанси будуть на ці дні.
На ці дні фінанси в місті Запоріжжя от лежить імператор. Імператор – це захист всього нашого матеріального, да? І, в принципі, непогано у нас туз, тобто гарно буде все. Якщо у людей гарно по почуттям, значить і гроші будуть заробляти. Двійка, двійка по жезлам – це все ж таки людина старається прибільшити свої доходи. Тому ось іде і туз таке задоволення, і буде зберігатися ця тенденція по імператору. Далі ми дивимося все ж таки соціальні питання по Запоріжжю. А, бачите, тут іде якось, ну, будуть старатися вони щось виконувати, але все ж таки по влюбленим буде вибір, десь щось стибрити, мабуть, і ось по луні. Ну, ну, не дуже воно тут іде хорошо, чесно кажучи. Ну, ось, бачите, я спеціально поклала на цих, е, ідуть конфлікти у людей, люди розуміють, що це, ну, багато брехні в цьому, чесно кажучи, тому вони недовольні. А далі йде у нас політичний стан. Політичний стан, ну, бачите, повішаний. Ух ти, тут вийшли три старших аркани. Повішаний, це дуже така, знаєте, ситуація, по-перше, хитка, по-друге, бачите, тут ще іде жертва. Деякі люди, звісно, які при владі, вони не всі погані, і вони будуть брати на себе цю відповідальність, і, звісно, вони будуть от відчувати себе крайніми, знаєте, як жертвами. Ну, і бачите, все ж таки буде ця, цей рух іти, і буде помірна ситуація. Оці три карти показали, що влада буде справлятися з цими ситуаціями, з цими викликами, які випадуть на ці три доби. І, дай Боже, все буде ось так помірно і буде все добре. Так, і давайте я кладу останні карти, але для цього я хочу все ж таки, все ж таки ще раз потасувати їх, щоб всі карти зайшли в розклад. Дивіться, двадцять восьме, більш-менш нормально по тузу. Мечі, шістка мечова, преувеличення ситуації. Таке може бути, бо наша влада, вона любить прибрехати, щоб більше грошей дали. Ну і ось на тридцяте все буде добре, тут буде чітко виконуватися всі дії. Я можу сказати, що іменно в плані військового, то що там ракети, дрони, тут буде все більш-менш нормально. Оця карта, вона, я зараз трошки відкрию.
Дивіться, тут все добре, тут туз жезловий, тут, тут буде робитися робота, але вона напряжна, будуть хлопці відбивати тут ці всі речі. По двадцять дев'ятому числу йде так, да, йде при збільшення ситуації, дев'ятка монет. Все ж таки тут буде зберігатися наше фінансове і матеріальне, теж буде все добре, хоча хлопці, скоріш всього, будуть тут працювати дуже ретельно. Багато буде роботи. Ну і королева жезлів, звісно, тут йде теж робота, напряжна робота буде вестися. І по п'ятірки жезлів вона все ж таки буде така, знаєте, тяжкувата, тяжкувата, тяжкувата. Зразу можу вам так сказати. Тобто тут, от, де удари ракетами, дронами, роботи буде дуже багато, але все буде нормально все ж таки. Єдине, що оця п'ятірка жезлів, вона мені не дуже подобається. Ось четвірка, ну це більш-менш нормально, стабільна буде ситуація. Давайте ми глянемо тепер останній пункт загального розкладу, все ж таки то, що касається радіаційного фону для міста Запоріжжя на ці три доби. двадцять восьме. двадцять восьме дуелі боротьба. Бачите? двадцять восьме йде. двадцять дев'яте вже йде королева кубків. І тридцятого фортуна. Але фортуна – це таке діло. Буду зараз докладати карти. двадцять восьмого, двадцять восьмого, скоріш всього, тут у нас, бачите, тут паж пентаклів. І це все ж таки будуть такі клопоти у нас, все ж таки треба буде, а, ну, так, тут, скоріш всього, щось трапиться. От бачите, преувеличення, але, але воно е, дуже буде касатися е, фізичного, матеріального, буде касатися, люди, буде касатися. Буде касатися. Тут іде по, по двадцять дев'ятому падає отшельник, тобто буде якась е, ретельна робота. І, до речі, дев'ятка, дев'ятка, ну, де, деякі люди, бачите, будуть е, впадати ось, ось таке. Тут погана ця карта, вона мені дуже не подобається.
Багато людей просто тупо зі страху будуть бухати. Але це не всі, це от окремо от по отшельнику, це такі люди будуть. Те, що касається радіації, тут не повинно бути такого, тут падає королева кубків. По тридцятому числу йде фортуна, маг, гарна карта, але, бачите, все одно йде розочарування, п'ятірка монет. Щось буде все ж таки не так, щось піде не так. Ну, я клала розклад і на інших картах теж падала п'ятірка монет, тобто там іде кризисна ситуація. Да, в ці дні щось вони нам зроблять з атомною станцією, щось ми там отримаємо. Але, судячи по магу і по фортуні, воно не буде таким жахливим, люди. Не повинно бути там таким жахливим. Там наші атомщики. Все ж таки за них дуже велика частина залежить від них, як вони зреагують на то, хоча вони, звісно, ізольовані там. Ну, бачите, це наші атомщики. Башня. Вони якось там по тузу якийсь маленький шанс мають. Але в цілому, бачите, така ситуація, ось така, ось така ситуація, їм тяжко, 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 і по башні особливо в них там немає тих можливостей. Багато з них, до речі, просто можуть і йде согласіє, йде согласіє, що співпрацювати. Ні, не співпрацювати. Вони все ж таки зможуть там, вони зможуть щось таке зробити, все ж таки від них залежить ця ситуація буде. Бачите, ось туз мечовий, перемога і вдача. Ну, так воно йде, воно так іде. Я показала вам загальний розклад, люди, ну ще хочу глянути на оцій колоді.
Знаєте, ось дивіться, Запорізьке, Запоріжжя по радіаційному фону. Повинно бути всі три доби у нас не повинно бути такого нічого страшного по цим картам. Зараз я ще подокладаю. Так, дивіться, значить двадцять восьме число. Радіаційний фон, незважаючи на те, що чи буде пошкодження, чи ні, бо тут по тучам зміни, тут не, не зрозуміло, чи будуть ті пошкодження, ну, скоріш всього, що будуть. Але вони не будуть дуже великими, бо тут падає клевер, воно пройде по легкому для нас з вами. Далі дивимося по двадцять дев'ятому числу, тут хлопці ключ в наших руках. Хоча дуже нервова ситуація буде якась, хаотична трансформація, де дуже будемо нервувати. Проблеми, звісно, ми будемо вирішувати. І будуть якісь іти, даже ось, ну, я не скажу, що переговори, але щось буде таке розглядатися, така ситуація. Ну, ключ в наших руках, в будь-якому випадку це все буде вирішуватися. По кольцу воно все вирішиться. Третя доба, тут іде ресурсна карта. Ось дивіться, по дитині, по дитині воно роздоріжжя от лежить і аїсти. Тобто, що та, що та сторона, вона для нас не, не дуже опасна. Хоч так, хоч так. Але я сподіваюся, що все буде добре і повернеться до кращого. Ситуація не буде така глобальна. Ця верхня частина розкладу показує, так, план є, і якісь сообщення, дуже жіноча енергетика тут іде, і всадник. Тобто я можу сказати, що в принципі непогані карти випали по цим ленорманам на безпеку, чи, чи буде радіація, повишений фон, чи не буде. Ну, от показало, що воно, звісно, щось воно таке буде, але пройде по легкому варіанту. Ось двадцять дев'яте воно буде таке напружене, але теж вирішиться. Ну і тридцяте більш-менш буде легше. А, чи будемо ми закривати вікна, двері, чи будемо ми це все герметизувати знутрі, чи будемо ми е, закривати свої помешкання в Запоріжжі від радіації на ці три доби, давайте подивимося. Чи ви, чи вимушені ми будемо то робити?
Так, двадцять дев'ятого червня буде нервова обстановка, але я вам так хочу сказати, прийдеться, ну я не бачу по цим картам, що ми будемо тут закриватися. Не бачу. Ось отут, якщо йдуть пошкодження, і може отут і будемо ми трошки закриватися. По тридцятому числу все буде добре у нас. Тут будуть прийматися рішення, все буде робитися. Ну, може і прийдеться отут закритися, може і прийдеться оце, оце число двадцять восьме. Ну, якось я не дуже в тому впевнена, якщо чесно. Мені кажеться, що ні. М-м. Ну, от я не бачу того по цим картам. Та тут тридцяте взагалі все добре. От двадцять дев'яте, от іде якесь пошкодження, тут ідуть якісь, іменно жіноча енергетика якась така ось несе постраждання таке. По, по, по постраждалим. А ну, зараз, секунду. тридцятого точно ні. двадцять дев'ятого.
Ну, практично ні. Практично ні. Якось так. Ну, от двадцять восьмого, от розумієте, ось е, тут будуть зміни йти. Тому м, вона позитивна карта, так, але тут карта стабільності. От розумієте, я ж не тільки дивлюся на да чи ні, я дивлюся ще на то, чи реально то буде робитися. А, карти позитивні, вони кажуть, да, але по смислу цих карт я бачу, що в принципі не повинні ми будемо закриватися, бо ми позадихаємось нафіг. Ну, я не представляю, як закрити вікно і як з ним бути. Ну, то таке діло, як кажуть, знаєте, і в підвалах люди сиділи. Ну, от по цим картам я не бачу. Так, добре, все, я закінчую загальний розклад. Ми ретельно подивимося ЗАЕС в іншому розкладі. Все, будьте живі та здорові, люди, бережіть своє здоров'я і почуємось, па-па.